Живий був. То Максим і батько вже вернулись без Ігоря.
Тобто вони його там закопали?
Да.
Скажіть, будь ласка, ви зможете показати нам вказане місце?
Да.
Ну,
Да.
кофта спортивна, чорного кольору, також була виявлена на підлозі біля дальньої стінки вказаної кухні. Зазначили, що саме в цих кросівках він знаходиться на місці вчинення злочину, а вони також в ході обшуку будуть вилучені зараз на ваших очах.
30 квітня до Ізмаїльського районного відділу поліції звернулася місцева жителька із проханням допомогти розшукати її 36-річного сина, який перестав з'являтися вдома та виходити на зв'язок. Оперативники, переглянувши записи з камер відеоспостереження та допитавши родичів, знайомих, громадян, які знали зниклого та спілкувалися з ним, встановили події останніх днів його життя. Було встановлено, що розшукуваний посварився з 50-річним сусідом під час вживання алкоголю за місцем мешкання останнього. Затаївши образу на гостя, господар маєтку вирішив провчити молодика. Ввечері разом із сином та двома знайомими він приїхав на автомобілі до сусіда додому, змусив сісти в салон і поїхав у лісосмугу біля села Броска. Викопавши яму і змусивши потерпілого у неї спуститися, чоловіки закопали його живцем. Після цього уся компанія покинула місце злочину. В ході розшукових заходів правоохоронці виявили померлого через 6 днів по тому.
За наявності достатніх доказів під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури фігурантам повідомлено про підозру. Двом чоловікам у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, що передбачено пунктом 12 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним ув'язненням. А двом іншим у заздалегідь необіцяному приховуванні особливо тяжкого злочину, що передбачено частиною 1 статті 396 Кримінального кодексу України, Максимальне покарання, передбачене санкцією цієї статті, 3 роки позбавлення волі. Усіх підозрюваних затримано. Наразі, за клопотанням прокурорів, Ізмаїльським міськрайонним судом двом особам, які підозрюються у вчиненні вбивства, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Двом особам, які підозрюються у приховуванні особливо тяжкого злочину, обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Досудове розслідування триває.